Всім привіт! Вітаю вас на каналі Navimigrant, і сьогодні ми поговоримо про нові послуги, які надає Консульство України у Варшаві. Обов'язково підпишіться на мій інстаграм-канал і на YouTube. Я щодня виставляю дуже актуальні і корисні інформації на рахунок легалізації і перебування на території Польщі. сьомого липня двадцять третього року появилася нова функція у Консульстві України у Варшаві, і тепер ви можете в консульстві вирішити деякі запитання. Тож давайте розберемося, які послуги і документи ви можете отримати. Перше – це реєстрація народження дитини. Якщо ваша дитина народилася на території Польщі, ви можете взяти документ від вашого лікаря, піти до посольства України і зареєструвати її е, народження. Це потрібно зробити протягом тридцяти днів від моменту народження. Ви, напевно, знаєте, що для того, щоб взяти шлюб в Польщі, спочатку вам потрібно було чекати на рішення суду. І воно могло зайняти від чотирьох до дванадцяти місяців. Після цього очікування ви мали право піти до Urzędu Stanu Cywilnego і замовити собі дату для розписі. Тому на даний момент ви можете протягом місяця часу спочатку подати заяву до консульства, і за місяць часу у вас буде розпис, і ви зможете офіційно зареєструвати свій шлюб. Також у консульстві ви можете попросити о видачу дублікатів свідоцтв про народження. Цього не можна було зробити до, до цього часу у Польщі. Потрібно було їхати фізично в Україну, звертатися до РАГСу, до адміністрацій і просити про нові свідоцтва. Це також відноситься і до витягів із РАГС. У нас дуже часто виникає ця проблема, тому що клієнти подаються на карту поляка і потрібно довести корінність, що це, наприклад, дідусь, чи бабуся, чи прадідусь, чи прабабуся. І дуже часто документи або ж загублені, або ж залишені в Україні, або ж, наприклад, чоловіки, які не можуть поїхати в Україну, не можуть їх отримати. Тому це питання також вирішене, і зараз ви можете їх взяти у консульстві. Також ви можете зареєструвати розлучення. Крім цього, ви можете реєструвати зміну прізвища і реєструвати акти смерті. Тому ось така загальна інформація. Справді консульство України упростило нам життя в Польщі, і ви можете ці питання вирішити уже тут, не виїжджаючи в Україну. Важливо пам'ятати, що усі документи іноземною мовою, в тому числі і польські, потрібно перекласти на українську мову, коли ви будете подаватися до консульства. Тому, якщо інформація була корисна, обов'язково підпишіться на мій інстаграм, підпишіться на YouTube і лайкніть це відео. І до нових зустрічей!